Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Ми знаходимося в одному із центральних скверів міста Запоріжжя, названий на честь Дениса Тарасова. І поки наші спікери ще в дорозі, ми зануримося трішечки в історію цього скверу. У центральній частині Запоріжжя розташований сквер, який за радянських часів був прикрасою міста, а тепер його вигляд примушує відвернутися у іншу сторону, коли проходиш повз. Немає клумб, гарного оформлення, доглянутих рослин. І є у цього своя історія. третього березня дві тисячі двадцять третього року депутати Запорізької міської ради підтримали проєкт рішення про перейменування скверу Яланського на сквер імені Дениса Тарасова. У мирні часи він працював слідчим, юрисконсультом, адвокатом, був керівником юридичної фірми та президентом громадської організації «Запорізька правозахисна ліга «Універсал». Балотувався у мери міста, виборював у забудовників скверу право на існування місця відпочинку та природньої краси для людей. З перших днів війни він пішов на фронт. восьмого січня дві тисячі двадцять третього року загинув у бою, захищаючи свою країну. Для нашого міста честь, що сквер названий на ім'я героя. У пам'яті людей назавжди буде вдячність за те, що він віддав своє життя за нашу свободу. На території скверу імені Дениса Тарасова ми зустрілися з активними громадськими діячами. До речі, Павло Панасенко з перших днів повномасштабного вторгнення захищає свою країну. До війни він очолював екологічну громадську організацію. І Микола Ралик – найактивніший з громадян, що піклується про екологічний стан міста. Чому відбулася ця зустріч? Бо ці екоактивісти перші стояли на захисті скверу від забудовників. Занедбаність парку, що є серцем міста, багато про що говорить. Славнозвісна історія боротьби за цю територію, де останнє протистояння понад п'ятнадцять років і до сих пір знаходяться городяни і великі гроші бізнесу. У дві тисячі сімнадцятому році було анонсовано будівництво Т Р Ц, а у дві тисячі вісімнадцятому почалася вирубка дерев. Саме ця подія стала тригерною. Люди почали навчатися відстоювати у нашому місті своє чисте екологічне майбутнє.
Коли ще були дерева, то, в принципі, тут була доволі така зелена зона, і це, в принципі, створило певну таку атмосферу.
Менше смерділо з городів.
Все ж таки, все ж таки, да, все ж таки воно навіть для ока, навіть просто для ока, скажімо так.
Ну і до того ж центр міста. Куди гості всі їдуть? Вони їдуть у центр. І тут бачите, що зараз вони бачать.
Тут є дві різні точки зору. Одні вважають, що якщо тут буде великий торговий центр, то це значить буде круто. Але тут є ще один момент, що зелені зони загального користування, вони не просто так.
Людина, коли виходить в цю зону, вона морально відпочиває, вона менше хворіє. От чому у нас така велика кількість людей їде туди, в Вознесеновський парк? Тому що там красиво, людина відпочиває душою. Але не в кожного є машина туди поїхати.
Ну і не кожен має час туди дійти своїм ходом, так.
Да, звісно.
І взагалі все, що красиве, воно визиває позитивні якісь емоції людини. А позитивна емоція визиває, що гормони позитивні, і то людина може далі йти по життю своєму і радіти життю.
Почекайте, красиве. Торговий центр теж красивий, але є нормативи. Є нормативи, у нас має бути шістсот сімнадцять, тисяча сімсот шістдесят гектарів зелених е, територій загального користування. Це впливає на здоров'я людей. А в нас тільки шістсот сімнадцять, і то, блін, заберуть і забирають оце кудись.
Ви пам'ятаєте, що от було на той момент, як зреагували наші люди на те, що прийшли в вісімнадцятому році і повикорчовували дерева, поспилювали, поспилювали, і почалось оце
Ну, не поспилювали. А зразу почалося з того, що в один прекрасний день замість дерев вони зробили е, олівці. Це викликало велике таке обурення, що, тому що до цього в різних місцях міста були такі олівці, а тут така величезна кількість в центрі міста. І коли почали розбиратися, виявилося, що, оказується, це готують до знищення їх.
Я з шістнадцятого року активно займаюся громадською діяльністю, в тому числі і е, ну, екологією, озеленення. Е, моя увага була дуже прикута до дубового гаю, бо там так само було в сімнадцятому році дуже багато, дуже багато різали дерев.
занепаді все так.
Тобто ця тема, от зелені насадження, дерева, вона вже була на слуху. І е, коли тут сталася така подія, коли обрізали дерева під олівці, е, це викликало дійсно резонанс, певне обурення. Ми якраз тоді з Миколою спілкувалися на платформі е, еко, екокоаліції, да, якраз да, з цього приводу.
Е- Екокоаліція, ми навіть збиралися разом теж там.
Особисто все почалось з того, що серед місцевих тут є одна жіночка, е, Вілена, здається, таке рідке ім'я, і вона до мене особисто звернулася з питанням, чи можемо ми якось там долучитися, допомогти як громадська організація до питання захисту цього парку. Перша подія, яка вона планувалася тут. От. І ми домовилися з з Віленою, це була субота, ми домовились провести,
В чому вона полягала?
Акція, мітинг невеликий.
провести акцію, мітинг, да, про те, що ми закликаємо людей до захисту парку цього. Тобто домовилися, я зробив в, в пост в Фейсбуці, закликав людей приходити. От. І а, розумієте, от як навколо цієї активності громадської, мені здається, як пороблено, бо постійно на кожному кроку з самого початку ставалися якісь такі події, які постійно намагалися якось інакше Ну, я не знаю, інтерпретувати, якось намагатися, як... Отут поруч стояла, ну тут було багато різних яких акцій, тим паче по суботах тут проводились якісь торги, стояла е, політична партія, здається, рух нових сил Саакашвілі, да. От. І так сталося, що Вілена, вони, ну, ми, ми тут поруч стояли, вона така до них підійшла: о, ви тут, а ви підтримаєте нас? Ну, підтримуємо. О, так давайте ви там разом. І люди, яких я запрошував, вони почали приходити, збиратися.
Збільшилась кількість людей.
Ні-ні, навпаки, навпаки все сталося.
Ні-ні-ні, там гірше було.
А, вони розбіглися.
Вони побачили, що до цього додається рух нових сил, і вони кажуть, а, так це нас обдурили, це політична партія.
Обдурили. Ну, коротше, вигляда... виглядало так, ніби це політична партія організувала, так, і нас використали для того, щоб...
Причому, причому я для цього не приклав жодного зусилля. Вілена сама підійшла до а мені досталося, да, що це я такий, розумієте?
Але на горіхи дісталось вам.
Ну, то ладно, то не, то не питання.
Тому вас і розшукувала поліція, були такі фотографії, що ви...
Е, мені доводилося дуже довго виправдовуватися.
Ні-ні, то вже потім було. То вже потім було.
Після того ми вирішили, що все ж таки потрібна якась е, е, скоординована дія. І от разом Микола Ралик, там багато ще, ну, декілька ще людей було, ми почали збиратися.
Ми йшли парками, наше спілкування та спогади про громадську активність були перервані дощем, і було вирішено перенести у приміщення телекомпанії цю незвичайну зустріч.
Якщо продовжити з того моменту, коли у нас була проведена перша акція, коли ту акцію е, знов-таки переплутали з, наче, пов'язали з, е, начебто з політикою, з політичною партією, довелося доволі довго виправдовуватися.
З політикою.
Після того почалось залучення до е, процесу захисту різних груп, е, почалися різні комунікації, дуже широкі, там, та ж, ті ж національні дружини, теж так само доводилося з ними спілкуватися, пояснювати, що це не якісь там механізми корупційні, чи ж ми намагаємося там щось, якісь для себе якісь бонуси здобути.
Як люди долучалися, звичайні люди, не ті, тільки ті, що жили там поруч. А вони приходили, питали, чому?
Було декілька груп. Одна з головних і першочергових груп – це місцеві мешканці. От вони найбільш були, переймалися тим питанням, бо їх це стосувалося найбільше. От. А в процесі наші, ну, збору...
Ну, я б сказав, місцеві мешканці, все-таки це була е, найбільша група підтримка, але центр був там.
Да, да. Да, але питання в тому, що була, було створена така, ну, координаційна група.
Центр був.
І до цієї групи ми намагалися все більше, більше залучати людей для того, щоб це виглядало е, Не як активність якоїсь окремої там організації, а щоб це було саме громадське представництво громадського суспільства всього міста. Там були якісь і волонтери, і ветеранська якась організація. Але в певний момент почали, ми, ну, такі чутки стали, що парк будуть вирізати. От, і, ну, повністю стало зрозуміло,
Докорінно, так?
Ну там не чутки, там документи підняли і побачили, що, що буде Т Р Ц там стояти.
навіщо це. Да, да, да. Да. І от коли це стало зрозуміло, що такий е, розвиток подій можливий і дуже вирогідний, я сказав, що ну, якщо будуть, тобто я за, за декілька місяців до тих подій, я сказав, що якщо таке буде, буду, будемо встановлювати намети.
Да.
То...
Ні, там трошки було ще до того історія. До того ми пробували організуватися в різних форматах. Я пам'ятаю, от коли група була, там був і Денис Тарасов, і його там партійці були, і були активісти, так, Павло був, мені здається, тоді Павло командував цим всім на, на тому, на тому етапі.
Угу.
І коли у нас дискусія сталася, так, то я побачив, що це парк, він, в принципі, цікавить в першу чергу от кількох ну, жителів, які там навколо, це мала кількість. І я запропонував тоді, що давайте ми будемо працювати не на один парк, а повністю на всі парки, тому що така сама ситуація по всіх парках.
Ця думка була слушна і е, ну, певний час пройшов, можливо, але я її підтримав. Я просто пам'ятаю, що більше вона не отримала такої підтримки.
Ну і уваги потребував саме парк.
Воно було актуально.
Сквер, як ви кажете, вокруг.
По-перше, по-перше, по-друге, через регулярні, що, щосуботи ми збиралися, проводили там акції. Тобто це потроху залучало увагу і місцеві.
І ви демонстрували, що люди, які живуть, мешканці Запоріжжя, не бажають знищувати цей сквер.
Для цього потрібно було мобілізувати все місто, бо цей сквер, парк, ми його тоді називали, він має значення для всього місця. Бо він в центрі, розумієте, він має і екологічне значення, і естетичне значення, він є часткою комплексу, розумієте, старого міста. Коли приїхали перші машини, і вони хотіли не бурити, вони тоді почали піли, ну, зрізати дерева. В той момент саме відбулася така, ну, рез, ну, резонанс по засобах масової інформації, всі збіглися, я ну, зрозумів, що все, оце той момент. Тобто вони хотіли огороджувати, вони почали ставити стовпчики для того, щоб...
Ну, будівництво починати.
Так, так. І саме в той момент було прийнято рішення, що треба ставити намети. Перший намет було поставлено саме після, після тої події. Я поставив намети, а в той день Денис Тарасов, коли це сталося, він звернувся до суду І через великий резонанс, через велике суспільне значення суд виніс рішення, щоб припинити будь-які підготовчі будівельні роботи. Це дозволило офіційно нам відтермінувати будь-які будівельні роботи.
Після того, як поставили палатку, і як там сиді, живе там людина, і не бомжик, а реальна людина, яка кинула свої справи і там проживає.
Громадський діяч.
І народ, народ дивився на це діло, залучався. І я так думаю, що завдяки тій, завдяки ті, тим палаткам більшість людей стала все, все більше і більше підтримувати.
І намети додавалися, тобто приходили люди, стали.
Тому що от того мітингу, якби палатки не було, парку вже би і не було.
Ну, вірите в себе, так?
Невідомо, що може там стояв би зараз котлован, ще гірше.
Я скажу так, що мене здивувало, в принципі, був, був один намет, і я намагав, ну, планував там ночувати. З'являлися люди, які казали, ну, ми готові там.
Тобто ви почали і люди пішли за вами.
Це створило резонанс, розумієте?
Це добре. Добре.
Тобто, то...
Там, там двіж такий був весь час. Одні приходили, другі, другі відходили.
да, да, да. Двіж, це дійсно, це було таке магнетичне місце. Туди, ну, я скажу так, що в певний момент я помітив, що туди ходять як на екскурсію. От багато людей приходять просто як на екскурсію, щоб подивитися, що туди.
Сфотографуватися.
Того часу люди просто не вірили, що можна щось е- своїми зусиллями зробити. Ну, що так?
Це надія, надія з'являлася.
Багато хто був, ну, зацікавлений в тому, щоб підтримати. Вони щиро це підтримували. Ну, наші вимоги, що парк не можна знищувати, його потрібно повернути.
Він необхідний для нашого міста.
І створ... Да, але, скажімо так, для правди, що, ну, були ті, хто хотів на цьому, ну, трошки, скажімо так, попіаритись.
Так, я тут не можу погодитися. Мені здається, що е, коли е, є от така е, серйозна штука, як е, спроба знищити майно е, громади, я розумію, що без е, влади нічого не зробиш.
Суспільно.
Е, тому що громада може вийти там, покричати, мітинг зробити, а далі повинні працювати депутати, чиновники і так далі, реалізовувати те, що там громада вийшла і покричала.
Ми ж багато проводили акцій безпосередньо в мерії. Коли ми заходили в мерію з плакатами, перед сесією якоюсь, розгортали її.
Брали.
Були моменти, коли ми оголошуємо про проведення акції, а коли приходимо на певний час, там, на десяту годину, наприклад, коли ми плануємо, планували акцію, а там з дев'ятої вже навезли народу контракція від е, забудовника, скажімо, там проводять людей, там за, ми за парк. Можливо, те, отакі, е, ну, така жорсткість, таке протистояння, воно, можливо, е, і відлякало декого від тої боротьби, від підтримки. Але е, я скажу так, треба не забувати, що були проведені громадські слухання. Це один з тих моментів, коли вдалося зібрати доволі велику Групу людей, при тому, що нас постійно активістів звинувачували, да скільки їх там, п'ятдесят-сто чоловік, ну яка громада, ну про що ви кажете? Нам вдалося на громадські слухання зібрати біля чотирьохсот шістдесяти людей. Це те, що ми зареєстрували. Були громадські слухання, це кінотеатр Довженка. А вже всі сидячі місця повністю були зайняті. Тобто було таке відчуття, що просто
Багато людей долучилися до цього.
їх завезли раніше, вони зайняли місця, просто щоб не дати багато людям зайти, скажімо так. Тобто це теж така технологія, скажімо.
До речі, по громадським слуханням там цікава така річ є. Громадські слухання, вони, їхні результати, вони не обов'язкові для виконання владою. Влада може послухати і не виконати.
І зробити по-своєму, так.
Да, там вийшла ситуація, що із-за того, що був конфлікт між організаторами громадських слухань і був конфлікт між владою, влада не визнала громадські слухання. Ну, там дійсно, але постає питання, ну, визнали би ви чи не визнали, так? І не, і не підтримали. Це не має ніякого значення. Але ці громадські слухання, вони зібрали велику кількість людей. І в, в місті був е, такий резонанс великий. Тобто вони свою, е, вони показали владі, що е, там є потужна підтримка е, захисту парку.
По-перше, по-друге, дуже важливий момент. Ті бюлетені, які ми надрукували, ті жовті, ми навмисно, була така ідея, що навмисно на жовтому папері надрукували, щоб їх не можна було підробити.
Яскраві. Угу.
По-перше, щоб вони відрізнялися від будь-яких можливих. Вони існують досі. Тобто це навіть зараз можна підняти і подивитися, хто, коли, ну, хто, де, контактні телефони, адреса, бо ми людей в бюлетенях ми записували там паспортні дані.
Я тут трохи хочу посперечатися з цим ділом насчет голосування. От е, моя думка е, щодо громадських слухань, і ми потім громадські слухання проводили і зовсім по-іншому, що голосування це не вправі голосувати на громадських слуханнях ніхто, тому що не може триста чоловік чи навіть тисячу чоловік
Угу.
Щось вирішити за місто.
абсолютно, абсолютно більшістю вирішити. Але в нас є чітко статут, і в статуті громади чітко прописано, що по результатам громадських слухань, слухань мають прийматися рішення владою. Це означає, що якщо прийшли всі, так, і всі там тітушки там, чи якісь заслані казачки прийшли, так, і вони всі сказали там, давайте знищимо парк, але вийшов тільки один, наприклад, Павло Панасенко і сказав, я проти знищення парку, тому що в нас має тисяча шістсот сімдесят гектарів бути зелених територій загального користування, а є шістсот сімнадцять, Так, це, виходить, знищення цього парку, це порушення моїх конституційних прав, то йому одному на це питання мають обґрунтувати, чому ми парк знищуємо, а обґрунтування немає. І отут навіть одна людина, якщо вона щось вимагає на громадських слуханнях, ґрунтуючись на право, дуже важко знехтувати її думкою.
Я цілком підтримую вашу слушну думку стосовно того, що є закони. Тобто можна проголосувати, там більшість проголосує проти, е, за якесь незаконне рішення, це не буде означати, що це правильно.
Я, я хочу виступити проти із конкретним прикладом.
Але
Недавно в нас були громадські слухання стосовно видачі дозволу на, на викиди Дніпроспецсталі. Одна людина з тридцяти, які були присутні, виступила з пропозицією, що порушується право конституційне дихати, і тому е, має е, Дніпроспецсталь включити в свої дозволи е, вимоги програми поетапного зниження викидів, які ще не прийняті, які ще будуть прийняті потім. Тобто, виходить, що з правової точки зору можна було б наплювати, так, але пропозиція була. І дуже важко е, було е, Міндовкілля е, оцю пропозицію відхилити, тому що було чітке, е, одна людина чітко посилалася на Конституцію. І сьогодні Дніпроспецсталь отримали дозволи з вимогою виконати вимоги е, програми поетапного зниження викидів, які ще тільки приймаються. Тобто, mm-hmm. от вам нам приклад, коли одна людина дала пропозицію, і вона була виконана, не дивлячись на те, що голосування не було.
я зробив те, що я зробив. Ну, ну, зробив все, ну, більше я нічого не міг.
Далі пішов працювати в цьому напрямі Денис Тарасов. Ну, не далі, вони паралельно працювали, тому що з самих перших днів Денис Тарасов з Ігорем Лукашенком вони подали заяву. Денис Тарасов був його правозахисником, і вони подали в суд. Спочатку зупинили будівництво, і потім Денис Тарасов почав організовувати доказування того, що цей парк повинен бути повернути в громаді. І там були дуже запеклі такі бої, люди приходили весь час підтримувати його на судові засідання.
Угу.
Судові засідання то він програвав, то він вигравав. В кінці кінців закінчилось тим, що він виграв інтереси громади, що парк мав повернутий був громаді.
Сьогодні визначальне рішення для громади Запоріжжя. Скасовано, визнано недійсним договори оренди Кальцева щодо парку Яланського і скасовано рішення незаконно Запорізької міської ради щодо передачі парку Яланського Кальцеву. Боремось далі за нашу громаду.
Але коли він, по-моєму, вже пішов на фронт, і е, було від міської влади подання е, до суду, що відмінити то рішення,
Скасувати це, да?
Угу, угу.
скасувати це рішення. І зараз е, там Ольга Сладкова продовжує справу Дениса Тарасова, вона знову подала в суд, вимагає, щоб повернули парк громаді.
І зараз в судових, в судових оцих кабінетах вирішується це питання, приходять туди люди. Зараз виявилася ситуація, що після того, як загинув Денис Тарасов, то присвоїли ім'я цього парку на сесії міської ради, його ім'я цьому парку присвоїли. І, виходить, його ім'я, воно працює як охоронна грамота. Зрозуміло, що якщо парк Дениса Тарасова надумають забудувати, то тут тільки під це підніметься величезна кількість людей і не дадуть.
Підборить.
Вроді би е, хочуть е, ім'я е, не присвоювати, так, відмінити це рішення, а проводять якусь земельну експертизу. І зараз якісь різні версії йдуть, для, що, можливо, це для того, щоб провести земельну експертизу, щось там розділити на якісь частини цей парк. Але
Ну і зараз громадськість знову стоїть на захисті, да, в такому?
зараз от десь п'ятдесят чоловік прийшло на останній суд. Так, там людей не пустили в цей в зал, тому що сказали, маленький зал, запустили тільки близько двадцяти чоловік, решту змушено було розбігтися, але наступного разу це може статися, що там оточать той суд і будуть там, я не знаю, що будуть робити там.
Взагалі нікого не, не допустять, да?
Я маю на увазі, люди оточують, то, да, і, і будуть, і будуть стояти, вимагати, тому що, ну, по-перше, це дуже неприємно, коли ти прийшов на суд і тебе іди нафіг, що я не, не маю права подивитися, як, як йдуть, як захищають речі, які мене стосуються, це ж неправильно.
А люди, то, то добре.
Да? Обстановка починає знову накалятися в цьому, в цій справі, але тут є проблема. Суд – це величезні кошти. І на останньому суді я побачив дуже цікаву річ. Пані Сладкова Ольга подала заяву, що давайте поверну, повернемо, поверніть, будь ласка, в громаді цей парк. Так? І замість того, щоб розглядати по суті, вже кілька засідань, там величезні кошти на, на адвокатів пішли, йдуть не то, щоб розглядати е, саму суть суду, а йде.
Від теми відходять.
А, да, а, а кажуть, ви не маєте права, там якийсь юрист не має права захищати інтереси Ольги. Так? Вони пода... і від... Від... відмовили в прийнятті заяви. Вони виграли апеляцію, сказали, що вони не мають права таке робити, відмовляти. Суддя не має права, тому що там все в порядку. Знову вони відмовляють. Після того, як вони відмовили, є рішення апеляційного суду, що вони затрудня... не дають можливості її реалізувати свої права от таким, от таким формальним підходом, що вони не праві. І тільки з третього разу, знову була зараз, коли ми прийшли, спроба відмовити от, позову тільки на основі того, що хтось десь якийсь там папірчик якийсь неправильно, на їхню думку, оформив. Так? Суддя на цей раз відмовив. Так, і суд вже починає розглядати, от скоро почнуть розглядати. Але він показав, які там прийшли доповнення, десь така <laughs> купа паперів. Так? Я так думаю, що це затягнеться дуже надовго і це дуже дорого.
Я не знаю, наскільки Ользі вистачить коштів, і я не знаю, чи громада почне збирати ті кошти для того, щоб ну, продовжити цей суд. Для того, щоб парк повернувся громаді, то мають вийти тисячі і сказати то, що давайте, влада, повертай нам. І тоді суд прийме рішення громади. Якщо громада цього голосно не буде казати, то кілька її членів, навіть якщо це все законно, вони правильно будуть робити, вони програють всі суди, їх затягнуть, вони, їм не вистачить грошей. Все-таки в олігархів, там, в, в цих бізнесменів набагато більше грошей, чим в рядових городян. І тому я вважаю, що для того, щоб ми парк повернули громаді, у нас має бути е, кожен, кожен, хто знає про цю проблему, має написати заяву там е, в мерію: верніть мені парк, це мені важливо. Яких, якщо таких заяв буде там тисячі, написано, може, юридично безграмотно, але вони будуть виражати думку, що людина хоче.
Важливо, щоб вони були зареєстровані.
Да, ми сьогодні були з вами в парку. Що ми побачили? В парку громадські активісти, в тому числі е, пан Панасенко з компанією, висаджували купу дерев там. За цей час вже повироста...
Заросло все так.
Ні, повиростали дерева, які повисаджували, так?
Ну, не недоглянуті вони, там дуже
Але це сквер. Да, треба його все зараз е, прийти, заставити орендатора, щоб він привів в нормальний порядок орендовану в центрі міста площу, так, щоб він попідстригав ті дерева, щоб вони красу, щоб люди, щоб люди проходили, щоб вони бачили красу там.
Оцей процес з цим парком, він все ж таки формує це громадське суспільство, він його підбурює, там, стимулює, да, мотивує якимось чином. Все одно відбуваються певні процеси, це перше. Друге, це все ж таки про питання про екологію, про захист конституційних прав громадян на зелене місто, да, на озелен... на озеленення, тобто, щоб були дерева, скажімо так. Тобто люди мають навчитися боротися за свої права. Це знову громадське суспільство. І третє питання – це громадське суспільство має навчитися робити це координовано, грамотно.
вчимося тихенько.
Да, і не сваритися проміж собою там, по якихось дрібницях або... От, тобто це дуже цікавий процес, який вчить і створює це ж громадське суспільство.
Дякую за те, що ви до нас долучилися до цієї нашої розмови. Цікаво, на все добре і разом до перемоги!